Добре. Ви всі молодці, всі дуже уважно дивилися, добре відповідали на питання.
Молимся?
Помолимось?
Да.
Давайте, подякуємо.
Естественно. Дамир хочет помолиться.
Дамір хоче покаятися.
Да за что ну звонили мне? Просили Диме дать. Ну, ничего страшного.
Понятно.
Сейчас я
Помолимось. Хлопці, дівчата, помолимось. Наш Небесний Батько, ми дякуємо Тобі за цей вечір, дякуємо за перегляд цього фільму, дякуємо за те, що Ти благословляєш нас, даєш розуміння цих важливих істин, Боже, як нам правильно жити в цьому світі. Благослови усіх нас, Боже, благослови цих дітей, Боже, Ти зроби так, щоб Твоя рука завжди була над ними, над їх домами, Боже, благослови їх батьків, Боже, збережи наше життя, бережи наше майно, Боже, бережи все те, що Ти нам даєш, Боже, благослови на майбутнє усіх нас, Боже, ми дуже потребуємо Тебе і Твого захисту. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь.
Аминь.
Амінь.
Аминь.